У Чернігові поліцейські затримали наркозакладчиків з партією психотропів. 27-річний місцевий мешканець та його спільниця були з партією амфетаміну та екстазі. Слідство встановило, що щомісячний прибуток наркоділків становив близько чверть мільйона гривень, повідомляють у поліції. Пакунки з психотропними речовинами зловмисники отримали поштою та планували збути у роздріб шляхом закладок на території Чернігова. Поліцейські провели затримання якраз у той момент, коли чоловік та його співмешканка отримали чергову партію забороненого товару. Під час поверхневого огляду поліція виявила та вилучила у них пакунки з порошкоподібною речовиною, схожою на амфетамін, та кристалоподібною речовиною, схожою на екстазі. Під час огляду мобільного телефону чоловіка поліцейські виявили переписку, в якій наркодилер спілкується з клієнтами щодо розкладання схованих дрібних порцій психотропних речовин шляхом закладок. Йдеться в повідомленні правоохоронців. Під час обшуку вдома у фігурантів поліцейські вилучили зіп-пакети з нашаруванням білого порошку та блокнот з чорновими записами. Максимальна санкція статті у цій справі – позбавлення волі до 8 років.